На сьогоднішній вечір дев'ятий Б клас приготував пародію на нараду.
Dance. Dance. Понедельник, день тяжелый, вторник тоже напряженный, долго длится, как всегда, день с названием среда. И в четверг все как обычно, и секунды жизни личной будут пятницы.
Так, так. Чому так мало вчителів? Я не розумію, чому? Чому? Потім. Так. Надія Васильівна, чому Дмитрий Шпакович, Шпакович так мало ходить в школу? Чому?
Я не знаю, може в нього. Може, в нього сімейні обставини.
Добре. Мені всі довідки по всіх хворобах. То і так. Далі. Віталій Петрович. Віталій Петрович. Чому? Чому знову ваші учні? Чому? Я не розумію.
Не хвилюйтесь, заспокойтесь. Цього більше не повториться. До речі, що сталося?
Ну я не розумію, чому? Чому знову ваші учні курять, понімаєш, ну? Доповідайте!
Оце знов ваші діти, боже мой! Я не знаю! Мої дітки, цыпляточки, мої такі хороші, золоті діти, боже!
Надія Васильівна, Надія Васильівна, не зарікайтеся, то премії залишу.
Ой, Боже, я знала, я знала!
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Продовжуємо. Наталя Васильівна, знову мазюкаєтесь, ну ніякої поваги до дирекції. Що, що, я не розумію, що, що? Нічого, нічого.
Та де вона гарна? Ідеш по дорозі, ноги роз'їжджаються, боже мой!
Ну все, тихо, продовжуємо. Тут у нас новий рік у носі. Хочеться вам всім подякувати за гарну співпрацю. Закінченням першого семестру хочу привітати, ну і хочу влаштувати.
Тут бенкет ніхто не проти?
Що ви кажете?
Бенкет влаштувати, кажу, що хочу оце.
А.
Так, та ніхто не проти?
Та ні, я зараз.
Ну так і все. Ну так потусім, ребята, потусім.
Добрый Дедушка Мороз, бородач из ваты. Я хочу на Новый год бэ эм вэ икс пять.
Да, и Дедушка Мороз, да, из ваты, но когда пообещал, был слегка поддатый. Куранты бьют, пора за стол, вовсю салюты за окном.
И до утра не гаснет свет.
По трубе не стучит сосед.
Ой, боже, боже, ой, ти мене запхали, це боже, це боже, засиділи мене тут, засиділи. А тут, ой, ой, боже, ой, боже, зарплата така мала, ой, така зарплата мала, ну хоч одна така добра людина, Наталя Васильівна, краситься, фарбується, мені дякую, залишає, постійно мене не залишає. Ой, добре, ой, Надія Васильівна сиділа, так, ой, ну от директор ходила, це вже розкидається, це все, фух. Ну, в принципі, директор такий чолов'яга, ну нічого такий. Але що ж вже він замуж не женився? Ну, оце тут посижу. Оце. Боже, дирекція. Окуляри. Боже, що за чим зараз розумію? Ні, не можна, не можна, не можна. Ой, Боже, Боже. Та що ви тут там понатоптували, понацарапували, та потім все не поприбирають.
Серебристая ночь искрится.